А зараз хочу вам показати, як відбувається ремонт будинків. Оце такий загальний ремонт. Ось в Польщі всі балкони мають бути відкритими. Нема такого, щоб було самодільний перероблений балкон, або там застеклення якесь чи щось ще. І приходить час, з'являється оголошення в під'їзді, що будуть відбуватися ремонтні роботи. І дивіться, в один день прийшли хлопці, построїли такі стілажі, всі свої речі з балконів позабирали. І е, зараз хлопці відбивають плитку на кожному балконі. На кожному балконі є плитка, але це е, є таким внешнім оздобленням фасаду. І оця вся заміна плитки, це відбувається за рахунок коштів, які сплачуються за утримання дому. Стару плитку збивають, нову будуть, будуть класти. Можливо, ще оновлять сам фасад, бо сусідній дом вже оновлений. Ось ближче показую, як все, все зачистили. Нічого нема, так на кожному балконі всі позачищали. Вони мають все привезене. Якийсь там ще пісок, що ще в них стоїть. Коротше, працюють. Так, поки там працюють, покажу вам, як виглядають дома до ремонту фасаду та після. Це будинок до ремонту фасаду, ще не відремонтований. Ну, як не відремонтований, скажімо, не освіжений. До речі, всі ці кущі, дерева, які посаджені, це також все входить вже в вартість прибудинкової території. І навіть маємо об'яву про те, що все, що не погоджено, все буде видалятися, бо тут вони мають свій план, як мають бути посаджені дерева, щоб воно мало якийсь такий загальний гарненький вигляд. І ось тут маємо повідомлення стосовно того, що не можна на свій розсуд зміняти якісь кущі, дерева, все буде, все, що, все, що не погоджено, буде усунуто. Тут бачите, яке маємо поле маків.
В тому році тут стояла якась трансформаторна будка, приїхали хлопці, так само розібрали, погрузили, засіяли і маємо тепер тут таку красу. Тут можете також побачити, що всі балкони є відкритими. Нічого такого заставленого нема, все швиденько прибирається при потребі. Ось так це виглядає. І е, ті, хто живуть на перших поверхах, то вони мають таку приватність, що їм ніхто не зазирає у вікна і балкони. Ось. А тут покажу, як було відремонтовано фасад. Такий свіженький, яскравий. І ось один за одним, згідно плану, всі дома освіжають. Так, і тут я вам покажу, яка, власне, плитка. От нормально покладена, все рівненько. Є вон ці порожки такі пороблені, зроблені. І так на кожному балконі вони роблять. Оце е, входить в прибудинкову територію, в ремонт зовнішнього фасаду. Ось.